Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях Тетяна Гай. Танечка, вітаю.
Вітаю, Любов, вітаю всіх глядачів каналу.
Твій прогноз стосовно обстрілів в Україні, він збувся, на жаль. І ти казала, що є загрози для Києва в прямому ефірі. Хто не бачив, подивіться на каналі Прогноз Лайв. Я хочу тебе запитати одразу. Вчора телеграм-канали почали ширити таку інформацію, що протягом 2-3 діб ворог планує завдати масований ракетний авіаційний удар по території України. Особлива увага – Дніпро, Харків, Київ. Росіяни готові залучити, на хвилиночку, 32 носії повітряного базування, 17 тушок 95-х, тушок 22-х, 9 носіїв аеробалістичних ракет, 12 носіїв морського базування, а також 13 тактичних груп ОТРК. Це фейк чи дійсно очікувати такий шалений обстріл?
Так, сьогодні буду дивитися на таро світів тьми, тому що це така важлива інформація.
Угу.
Колода створена магом Веліаром. Давайте подивимося, чи дійсно, чи так, чи це фейк. Ні, це не фейк. Відкриваються ворота аду. От зараз відкриваються ворота пекла. Це буде для того, щоб нас скорити, щоб нас залякати, щоб нас посадити на коліна, щоб спеціально завдати людських жертв. І людські жертви будуть. Ще раз теж показують, що оці обстріли – це і буде та подія, тому що під час них станеться те, що ніхто не очікував. Це буде жахливо для нас, але воно переверне.
Дивися, в нас зараз, от прямо зараз, поки ми записуємося, знаходяться в Києві представники всіх країн-партнерів.
Угу. Так.
У нас проходить саміт леді та джентльменів, Кримська платформа, це дуже важливо, що вона відбувається в нас зараз. В нас є делегація з США, обговорювали питання військової допомоги. Невже саме під час того, коли в нас знаходиться на хвилиночку Блінкен в Україні, вони наважаться вальнути по Києву, Харкову чи Дніпру?
Ні. Не зараз, вони тільки планують. Удар буде наданий, завданий після їх того, як вони покинуть Україну. Так. Тільки після того, як вони покинуть на Україну. Зараз будуть, от трійка мечів нам говорить, що зараз будуть отак от обстріли дронами, але це не будуть масовані атаки, ті, які вони планують.
Ага.
Тільки після того, як буде покинута Україна цими представниками, і тільки для того, щоб показати, Тут є якісь, карта дьявола каже, що тут є якийсь подвох, знову ж таки подвох для того, що швидше всього були виставлені умови, щоб Україна все-таки прийняла якісь мирні договори. І після того, як ми швидше всього від цього відмовилися, тому що вести переговори з ворогом це не буде. Це не, ну, це не, взагалі не можна вести переговори з ворогом. Там ворог і переговори – це поняття несумісні. Але після того, як делегації покинуть Україну, нам буде показано, от вам, от подивіться, що буде.
Це буде завдано удару по Києву, Харкову, Дніпру, чи буде ще більше місць?
Основні удари прийдуться дійсно по цих містах, але удари будуть завдані і по містах, яких ми не очікуємо, які ніколи, так як от минулого разу ми дивились, та один раз з попередніх разів, так як це був Луцьк, там і там у Львові теж, і там були, да, то це будуть теж міста, які ще не підвергалися атакам ворога.
Угу. Угу. Тетяна, скажи, будь ласка, ось це буде масований обстріл на вихідних чи чекати з понеділка?
На вихідних точно не буде. Боже, туз мечів, принц мечів. Паж, Боже! Ні, це все-таки буде із 16 числа.
Ага.
Знову мені йде 17, знову мені йде 20 і 21.
Угу. Угу.
Тобто жахливим буде.
Це буде вночі чи вдень?
Це буде ранок. Один з ударів на Київ буде вранці, але ранок це буде не ранок, як вдосвідка, да? От як завжди там в 5, в 6.
Угу.
Це буде, коли вже всі будуть на робочих місцях, коли діти будуть в школі.
Тобто на 9 годину.
Да, 9, 10, ось так от іде. Перша половина дня, але з 9.
Угу.
20 число, знову Київ, знову попереджаю Київ про 20 число. Вже декілька разів йдеться інформація.
Є запитання дуже важливе. Так, є запитання дуже важливе стосовно ядерної зброї. Пентагон замовив зараз моделювання наслідків глобальної ядерної війни.
Угу.
Зараз про це стало відомо. Пентагон замовив це моделювання раніше чи тільки зараз?
Звичайно, що раніше, а зараз просто привів його в дію. Ну, якби показали світові, що так є. Але воно точно було замовлене раніше. І воно, я хочу сказати, не тільки замовлене, воно вже є.
Там таке питання, там моделювання глобальної ядерної війни та ядерного удару Російської Федерації по, увага, Східній Європі. Про це написали РосЗМІ. Якщо РосЗМІ пише, що Пентагон очікує ударів по Східній Європі, чи планує Російська Федерація ввалити до кінця року ядеркою по Східній Європі?
Вона не тільки планує, але вона і ввалить. Вона ввалить однозначно. Тут навіть сумнівів нема, ми вже про це говорили.
Тобто до кінця року розпочнеться ядерна війна.
Точечно, не так, як ми думаємо. Це не буде такий, от, якби точечно.
Чи готовий Пентагон, чи країни НАТО ввалити натомість по території РФ?
О, було б непогано. Це був би непоганий...
Ну, вони ж вічно озадачені озабочені, що з них чекати? Чи можуть вони ввалити?
Що ж вони так всі бояться? Вони можуть, але вони не вдарять.
Чому?
Домовленості є. Є домовленості. Не вдарять вони.
Вчора російська ракета Х-22 впала в морі в парі десятків кілометрів від територіальних вод Румунії. Ці ракети були там, тому що там є українські цілі.
Угу. І про це знали.
Чи долетить російська ракета?
Навряд. Ні.
Угу. Давай поговоримо про те, що Зеленський обговорював на зустрічі з Блінкеном і Ламі. Дуже змістовна і тривала розмова з держсекретарем США Ентоні Блінкеном і міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Ламі. Це стосується і далекобійної зброї, і забезпечення бойових бригад на фронті, і загальної стратегії наближення справедливого миру. Окрему увагу приділили підготовці другого саміту миру та відповідних кроків, які роблять саміт результативними. На цій зустрічі були прийняті або оголошені якісь важливі рішення, які нам не повідомили публічно. Якщо так, про що говорили?
Дуже цікаво. В мене теж в одному з моїх прогнозів один з майстрів також висловив таку думку, але я зараз хочу показати, що по картах нам запропонували багато зброї, багато допомоги, король Пентаклів, але на певних умовах, щоб ми йшли на поводу.
Угу.
Щоб ми йшли на поводу, щоб ми погодились на от закінчити війну на тих умовах, які хоче, які висуває нам ворог Абадон.
Угу.
Це, на жаль, так. Також було, як би це не дивно зараз не звучало, але повірте, тому що було дуже багато маніпуляцій стосовно того, скільки гине людей, що відбувається зараз в Україні. Щоб показати свою силу.
Угу.
Малося показати свою силу над нами, що ми самі не можемо, що нам треба погоджуватися. Чи було, чи... Але консенсусу досягнуто не було.
Wall Street Journal в цей саме день написав дуже цікаву статтю.
Угу.
Україна має відмовитися від повернення території 91-го року. На це немає ресурсу. Партнери спонукають ставити більш реалістичні цілі.
О, будь ласка.
Переконують, що кордони 91-го вимагають грошей, які ЄС і США не мають. На Заході не приховують, що така підтримка не може тривати багато років. Які зараз Україні дають обіцянки чи гарантії щодо повернення її територій у випадку, якщо цієї осені розпочнуться офіційні перемовини?
Трошки не дуже зрозуміло питання.
Які Україні зараз дають обіцянки партнери, що нам обіцяють?
Ага. Угу. Що обіцяють? Обіцяють військову допомогу, потім допомогу по відновленню, якби, ну, там, міст, якихось пошкоджень, про надання якогось статусу. Якогось статусу. Молох, але молох через дуже-дуже великі жертви. Це спокуса, дьявол і молох, це дуже велика спокуса.
Знаєте, язиком хоч цукерку облизуй, а руками не чіпай, що з того вони збираються виконати насправді.
Угу.
Бо обіцянки – цяцянки.
Чесно, семірка пентаклів, будь ласка. Тобто виконано з того буде, може, процентів 20-30, як завжди, не більше.
Це стосується військової допомоги, статусної та статусу України, чи це стосується відбудови?
Тут швидше військової допомоги, тому що військова допомога надасть нам ту силу, коли ми зможемо все ж таки повернути наші території 91-го року. І партнери про це теж знають. Ти бачиш, Люба, які маніпуляції почалися? Я зараз по картах дивлюся, я не раз вже передивлялася сама цю зустріч, візит оцей такий важливий для Києва. Там настільки багато маніпуляцій, Нами, Україною. Я не розумію, чому так, ну так, там пишуть, що не зможуть відновити, що це неможливо повернення. Ну тут просто якось, знаєш, як руки заламують просто нам. Просто заламують руки.
Угу. Тут дуже цікаво, поки Америка приїжджає до нас, да, представники американські, в той час відбуваються такі глобальні дебати, які обговорює весь світ. І тут всі рахують, хто скільки більше набрехав.
Угу.
Трамп 33 рази, Гарріс один раз збрехала під час дебатів.
Так, Харріс дійсно збрехала менше.
Ну.
Ну, це справді так. Але не дивлячись, от я просто зараз скажу те, що кажуть карти, не дивлячись на те, яка ситуація зараз складається, і вона змінюється під час дебатів, після дебатів, так, от ідуть якийсь розвиток подій, і всі просто впевнені, що буде Харріс.
Угу.
Але чи буде? Тому що я бачу, що буде чоловік.
Якщо Трамп стане президентом, він розіграє карту України для того, щоб мати свої бонуси в Москві?
В нього нет, бачиш, на троні.
Мгм.
Помірність. Ні. Буде, повірте мені, туз жезлів. Він розіграє ситуацію зовсім не так, як очікує від нього світ. Але Україні це буде, як би це не здавалось дивним, я не раз уже це кажу, Україні це буде на користь.
Дивись, зараз ми вже говорили про Україну і саміт миру, да? Давай поговоримо про саміт.
Пам'ятаєш, ми з тобою говорили про перший саміт миру, і що він нічого для всі на нього так дуже сильно сподівалися.
Угу.
Ми з тобою говорили, що не варто покладати великих сподівань, і так воно і сталося.
Слухай, ну це знаєш, як з Кримською платформою.
Угу.
Коли перша була Кримська платформа, з нас сміялися скрізь. І на неї ніхто не хотів їхати. І тоді її так легенько-легенько зібрали, московити нас хейтили по всьому світу і казали, що ми дурні, ніякої Кримської платформи не може бути. Але зараз вона засідає.
Угу. Угу.
І це як саміту миру, знаєш, помаленьку, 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 воно не одразу буде.
Можливо, можливо, і так.
Моє особисте. Давай подивимося, саміту миру є майбутнє.
Ти знаєш, Люба, карта ключ каже нам про те, що так, дійсно, Алеф – це великі сподівання і те, що якби ці сподівання збудуться. Жриця – це розвиток цього, якби розвиток не просто тепер на основі розмов, а розвиток уже на основі певних прийнятих рішень, які приведуть за собою дії.
Угу. Угу.
З невеличкого, справді з невеличкого, але Аріхман і король жезлів, з часом дійсно це буде мати значення.
Угу. А тепер давай подивимося, що зараз відбувається на Кримській платформі. Прозвучали такі важливі тези. Повернення Криму в Україну є вимогою міжнародного права. Президент Туреччини Ердоган. Далі, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сказала, ЄС завжди підтримуватиме територіальну цілісність України. Президент Литви. Російська агресія почалася в Криму понад 10 років тому, тому тут також має закінчитися панування терору. Латвія порушила питання російських дронів на своїй території на рівні НАТО. Про це сказала прем'єрка Сілінья. Заяви щодо українського Криму зроблені лише для того, щоб зробити заяви все ж таки, щоб просто зробити заяву, чи все ж таки от міжнародна спільнота дійсно хоче, щоб Крим повернувся до України? Роздоріжжя.
Так, дійсно, дивись, Абадон дійсно хоче, щоб повернувся Крим для України, але щоб обнулити ситуацію для своїх цілей, своїх певних цілей. Не факт, що ці цілі, о, до речі, бачиш, дійсно обговорювалося воно. Не факт, що ці будуть цілі для нас, це вони будуть непогані. Нам вони теж будуть на користь, тобто нам ця співпраця також вигідна.
Угу.
Ну, для нас це дуже великий плюс. Так, ми однозначно вже не будемо там на таких позиціях, як були раніше, але у нас там буде якби своє місце, ось так правильно сказати.
Угу. Угу. Так, Латвія прийме якісь рішення через російські дрони на їхній території?
Прийме. І, до речі, я хочу сказати, що ці рішення також вплинуть і на хід війни в Україні. Тому що все ж таки це країна, яка має такий досить серйозний важель на світовій політичній арені.
Тут як на цю кримську платформу зараз реагують на Московії? Вони сприймають це як загрозу втратити Крим?
Так. Але <clears throat> вони сприймають, але вони готуються дати відсіч.
Угу.
Тобто вони вже до цього готові, тому що тут не просто, знаєш, смішки там посміялися і пішли.
Угу.
Ні-ні-ні, вони планують уже, складають план і готові дати відсіч. Тобто, значить, їх це лякає.
Що вони готові зробити? О, гроші.
Ага, Мамона.
Будуть виставляти свої умови і залякувати те, що вони вміють найбільше.
Угу. Чи вийде в них щось? Чи вийде в них щось? Чи
Спочатку, якби, вони будуть, бачиш, король кубків показує, що спочатку їхні, якби, спроби будуть увінчуватися успіхом, але то зовсім ненадовго. То буде тільки такий, знаєш, якби голосний початок, а потім я хочу сказати, що і на цьому все закінчиться. Все.
вийде?
Десятка жезлів. Тут навіть мови нема.
Дивись, в нас постійно, давай поговоримо про внутрішню безпеку. ФСБ постійно набирає людей, які палять військові автівки.
Угу. Так.
Але тут така історія: двоє школярів спалили вертоліт на Росії в ніч на 11 вересня. Двоє хлопців віком 13-14 років пробралися на територію вертолітного майданчика в аеропорту Ноябрьська, після чого облили вертоліт Мі-8 горючою рідиною. За спалений борт їм пообіцяли 5 мільйонів рублів. Цей прецедент одиночний чи будуть ще схожі?
<laughs> Будуть, і то дуже скоро. Ти бачиш, таємний жрець.
Згорить хата і сарай.
Да, таємний жрець. І причому це будуть, ти знаєш, що мені показує знову, що це будуть якось люди, які несвідомі, так, які на гроші. Тобто, так, як діти, ну хто такі, це ж навіть підлітки, да, отроки, вони несвідомі ще, вони на це повелися. Тобто якісь, можливо, люди не в своєму розумі, люди, яким терміново потрібні кошти, і це будуть різні прошарки населення. І ми ще, бачите, карта вогню каже, що ми ще почуємо не одну таку гарну новину із боліт.
Угу. Ну, тепер давай про інформаційну безпеку. Тут дуже цікава історія виходить. Свєта Крюкова, вона журналістка, яка має проросійські погляди, подає в суд на військових та волонтерів, зокрема на Ігоря Лачина, який нібито посягнув на її честь та гідність, та Романа Сініцина, який зараз проходить службу та воює.
Да?
Крюкова роками займалася ворожою пропагандою, але до неї немає ніяких зараз претензій ані в поліції, ані в безпекових організаціях, як, до речі, і до сотень інших проросійських журналістів. Коли людей з відвертою проросійською позицією почнуть притягати до відповідальності за їхню діяльність або навіть депортувати?
Чи почнуть, задамо питання.
Ще не скоро. Дуже багато тут закручено, розумієш, дуже багато.
Угу.
Ця система, вона ж створювалася не один рік, і не один рік тепер потрібно, щоб її викоренити. Але, не дивлячись на це все, колесо фортуни, якось складеться теж, якось відбудеться ситуація одна. І чи це випадково мені от іде, як ти кажеш її звати?
Крюкова.
Крюкова, а звати?
Світлана.
Чи не з Світланою Крюковою скоро станеться от якийсь по типу як батл, якась ситуація, де буде одразу видно, що чому вона так працює, тому що вона, це не її погляди, це не її погляди, вона як змія, дивіться, мамона, як змія за гроші. І це все викриється із неї і почнеться покарання людей із проросійськими поглядами.
Угу.
Причому я хочу сказати, що швидше всього відповідати вони будуть на рівні, виключно на рівні закону тут, у нас в Україні, тому що якщо їх депортувати, вони там нікому не потрібні.
Угу.
Вони нікому там не потрібні. Зараз ще й на мене в суд подасть, скаже, що я нагнітаю. Я кажу тільки те, що я щитую з карт.
Ми такі нагнітателі, да.
Будь ласка.
Ну і з хороших новин. Медведєв важко хворий. Лікарі підтвердили його діагноз.
Рак?
Цироз печінки.
О!
От, йому призначили лікування і дали рекомендації. Медведєв випивав за велику Росію так часто, що його печінка вирішила оголосити санкції. Чи справді в нього цироз і скоро він піде до Кобзона?
<laughs> Це така знакова карта. <laughs> Я думаю, що Кобзону вже треба готуватися до... Дивися, карта Земля. Ну, це ж треба так, розумієш? Так, він дійсно хворий, і я впевнена, що Кобзону вже треба готувати сольний виступ, приймати його там.
Угу.
Медведєва, я хочу сказати, що йому ніякі кошти не поможуть, вони в нього є. Ніякі кошти не поможуть. Ви знаєте, коли може бути його смерть? Наступний рік з лютого по квітень.
Це якось вплине на хід війни, на ситуацію в Кремлі?
Абсолютно ніяк. Ну, він просто алкаш.
Ну, знайдуть інший рупор.
Так.
А що зараз відбувається в Кремлі? От вони планують масований удар, піднакопили ракет.
Угу.
Які їхні плани? Давай подивимося очима ворога на ситуацію на Донбасі. Що зараз ворог планує на Донецькому напрямі? Очима ворога.
Ворог, не дивлячись на те, бачиш, отшельник, що він розуміє, що у нього вже лишилося дуже мало союзників, ворог про це розуміє.
Угу.
І тому зараз розробляється якийсь план, знову ж таки, по залякуванню, по розрусі, для того, щоб знайти союзників, знайти інших союзників, знайти ще.
Угу.
Вони, ну, якби, я не скажу, що вони там розстроєні, да, можна сказати, але вони прекрасно розуміють ситуацію зараз. Вони шукають вихід, ну, тому що сказати і програти, так, да, вони починають давити, шукати партнерів, думати про партнерів, якось змінити ситуацію ну, на користь для себе.
Угу. Угу. Угу.
Але врата. Врата перекриваються дев'яткою кубків, це значить, що, ну, пісенька спета, як би не давили на Україну західні там партнери, які б умови не ставили, як би казали, що це неможливо повернути кордони 91-го року, все уже вирішено.
Угу.
Україна ближиться і стане, повернеться до цих кордонів, до цієї мапи України, яку ми вивчали і яку ми знаємо із перших класів. Це буде не сьогодні, це, можливо, буде не завтра. Але кордони України будуть українськими. Так, можливо, Крим буде трошки в іншій позиції, але однаково він буде відмічений на карті України.
Дякую тобі, Тетяна Гай. Шановні глядачі, в нас сьогодні в гостях була Тетяна Гай.
Дякую вам.
Бережіться, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ви бачите, наступний тиждень може бути активний по обстрілах, тому бережіть себе, своїх рідних і близьких. Тетяна, дякую.
До зустрічі.